Сьогодні у нас Аквамен, або, як виправляє мій телефон, Акваланг. Це той, що шпрехається з рибками. Усім привіт, з вами Кінотрэш, і сьогодні у нас завершення старого етапу DC. Джеймс Ван думав, що фільм, в принципі, не окупиться, бо до цього фільму промо майже не було. Але знаєте що? Він окупився, і він на шляху, щоб обігнати Чорного Адама, який вийшов у 22-му році. Він назбирав 393 мільйони доларів, і Аквамен скоро може це обігнати. На третьому тижні Аквамен зібрав 334 мільйони доларів, що вже робить його переможцем, бо він обігнав Флеша. Он Флеш, до речі. Фільм поганий, тому ми його трішки потім порівняємо. А це вам трішки цифр, щоб ви розуміли, що Аквамен у прокаті не такий вже й поганий, як, наприклад, був Флеш, який майже не зміг обігнати, якщо я не помиляюсь, Чорного Адама. То що можна сказати про Акваланга? Або Аквамена, як вам буде зручніше. Він із сильного персонажа перетворився на якусь нуднувату какашку. І здається, що Момоа вивозить картину лише своєю харизмою як людина, а не як персонаж. Складно сказати, наскільки фільм поганий чи хороший, бо коли ми йшли, ми розраховували зовсім на інший результат, тобто на набагато гірший результат. Але це було не так погано, як, наприклад, Флеш зі своєю анімацією та графікою, яка просто вбила тебе в поганому ключі. І, до речі, фільм був сімейний, тому десь там плаче Домінік Торетто від щастя, тому що сімейний фільм, знову, ура, об'єднання сімей! Ой, да. Інші актори, схоже, стикаються з важкістю витягти щось зі слабкого сценарію. Персонажі плоскі і, точніше, їх характери, і тому їм якби дуже важко бути цікавими. Тому щось сказати про акторську гру складно, бо вони хотіли щось в неї внести, але це не вдалося, бо, ну, сценарій такий, вибачте. До речі, у фільмі з'являється все ж таки Ембер Хёрд лише на 15 хвилин, бо її вирізали через скандал з Джонні Деппом. Аквамен розчаровує на декількох рівнях. Сюжет, замість того, щоб виглядати захоплююче, виглядає нудно та зліплено, як буденний герой, і виходить, що він нудний та передбачуваний. Сам головний герой виглядає, ніби він втомився від цього супергеройського гаманця. Тому розвитку його персонажу немає, і це робить його непривабливим і непривабливим, коротше. Артур виглядає як втомлений батько, який намагається зрозуміти, що тут відбувається, але так і не розуміє. Від нього дійсно немає ніякого вау-ефекту. І здається, що персонаж просто тут не потрібний. Або потрібний, та не потрібний.
Найбільше розочаровує використання спецефектів, які повинні бути інноваційними, але виглядають як мерехтливі кольори без якогось значення. Сценічні бої і екшен, хоч і вражаючі, але швидко стають втомлюючими через їх надмірність та відсутність емоційного зв'язку. І, до речі, погані спецефекти – це дійсно показано в сцені, де на сина наводять камеру, і спецефекти просто летять геть, і ти такий сидиш і думаєш: господи, на що я прийшов? Прийшов, прийшов, прийшов. В порівнянні з іншими фільмами DC, Аквамен дійсно відстає за всіми показниками. Так, він має свій власний стиль, але це не завжди робить фільм кращим. Тому Аквамен один із найгірших фільмів у всесвіті DC. Ну і Флеш також. Хоч у мене і висить плакат. Просто там дуже гарна Супергерл, і я не могла її не повісити. Ну, знаєте, і Бетмен, Кітона, да.
Ще міг би бути плакат Аквамена, але вона його просрала.
В прямому сенсі.
Да.
То чи рекомендувати вам фільм? Ні. Тому якщо ви фанат DC, то він навряд чи вам сподобається. Але якщо ви просто глядач без якогось фанатизму, то, в принципі, він вам може і зайде, бо він легенький і вас не навантажує. А в наступному відео ми дізнаємось, як це буде з жінкою суперзірки. Інші актори, схоже, стикаються зі складністю витягти щось із
Плоского сценарію.
тому характер виявляється.
Ты так на себя показала. <laughs> Так спокойно сказала.
Да-да-да, тоже это заметила.
Можно ставить. Спуск. Блять, только дошло.
Да?
Да. Я не комплексую, я просто сразу показываю, насколько.
Уже просто знаешь,
Насколько.